Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Навчайтеся у дітей. Мій онук Джеймс дещо вчора сказав своїй мамі. І це була досить гучна заява. Варто зауважити, що Джеймсові лише чотири роки, і тільки зараз у нього формується уявлення про Бога та його ставлення до Господа як Творця, включно з розумінням, що таке молитва до цього невидимого Бога. Джеймс сказав наступне: «Мені дуже подобається, яким Бог мене створив». Що за дивовижне твердження! Я попросив його маму нагадувати йому ці слова знову і знову. Адже Бог бажає, щоб він переживав це саме так. І Бог хоче, щоб і ви так само почувалися. Прославляю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. Псалми сто тридцять вісім, чотирнадцять. Це схоже на непохитну впевненість, рішуча заява, коли ви отримуєте откровення в дусі, то відчуваєте радість та задоволення. І ви також будете відчувати мир. Ви скажете: Бог створив мене саме так, як хотів, і я йому подобаюся. Він попрацював на славу, творячи мене. Я одне з його творінь. І з цієї причини він не може не любити мене, як і все своє творіння. І духовно, з урахуванням Божого панування, у вас є абсолютно все необхідне для спокійного, тривалого життя, повного миру та радості. Просто скажіть вголос, як мій чотирирічний онук: мені дуже подобається, яким Бог мене створив. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти створив усе зі своєю метою. Допоможи мені робити постійний вибір відповідно до Твоєї волі. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї доброти та величі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.